А для чого метеликам такі різнобарвні крила? От
Щоб вони були гарні.
та, а яких ти знаєш метеликів, які ти знаєш бувають кольори у них на крильцях?
Червоні, сині, ні, ну всі кольори можуть бути.
Щоб літати. Щоб гарним бути.
Щоб вони були інші, не такі одинакові, як хтось. Бо якщо не буде різнокольорових крил, тоді метелики будуть сірі.
Хочуть показатися.
Ну, вони, бо що були вони гарні, дуже, і в них є кольори такі жовті, голубі, ну такі красиві, як мають бути. Бог створив по-різному метелику.
Ну, бо тому що щоб було красиво, щоб було радісно.
Що вони літали в небі собі.
Та, то їм для того крильця потрібні. А чого вони такі мають всі різнобарвні, різнокольорові крильця?
Бо одні мають сірі, другі різнокольорові, а другі зелені. А тому що їх, щоб не плутати. Щоб вони були гарніші. Я думаю, ну, щоб літати крильця. І я вже не знаю там.
Що таке ролики?
Ролики — це такі от, як його, червики з колесиками, щоб їздити на льоді.
На льоді їздити коньки. А ролики то такі, що ти теж.
Щоб їздити
Та, а по чому їздити?
по землі.
Ну, а ти маєш ролики? Маєш ролики?
Ні, мій брат двоюрідний має.
О, бачиш, і де він їздить?
Він їздить все в літі.
На катаються.
Та, а як на них катати? Куди їх треба вдівати, ролики?
На ножку.
Щоб кататися
Та, а де на роликах катаються?
по асфальті.
То такі черевики на колесах.
Та то є такі чоботи, на яких можна їздити. Мого брата є ролики. Ролики то кататися і що так ніби штовхаєш, штовхаєш, і там катаються. Це таке взуття. Це коли хтось вдіває і на них їздить. Ролики?
Ну, це щоб їздили, ну, це те саме, що коньки, тільки не на льоді, а по землі.
А на роликах швидко можна їздити?
Ну, як привчитися, то можна.
Це такі машинки, ну, чоботи на колесах. Їх кататись можна, їздити,
Ні.
вчитися кататись. Вони катаються. Це на них кататись треба. То щоб кататися.
Ролик. Ага. Як виникають на морі хвилі? От є море, а тут на морі такі хвилі.
Зі повітря. Як повітря є.
Ну, а як, ну, а що повітря робить?
Ну, як вітер є.
Ну, як то вітер робить?
Як вітер тут, то вони так рухаються. Бо коли вітер посилиться, такі хвилі робляться великі.
То вітер що десь?
Їх вітер піднімає. Хвилі через той, як його, через вітер
Що вітер тоді робить?
дме
Дме? А на що він дме? Де хвилі створюються? Де утворюються?
в морі або вона де ще. То означає, що буде холодно, дощик буде падати, треба буде сховатися вдома. Хвилі?
Хвилі.
Ну, бо там де, таке в повітря, а вітер дує і так є хвилі йдуть.
А хвилі йдуть по чому?
Ну, по трубі тої, то що є до хати причіплено.